Телефонували сьогодні клієнти, вірніше, клієнтка, з проханням допомогти їй встановити факт батьківства. Тобто на даний час у неї є тільки лише тест Д Н К, і ймовірний батько, він уже пішов у засвіти, коротше кажучи, не живий. І от вона вважає, що цей тест Д Н К є самостійним документом, на підставі якого можна, до прикладу, піти і отримати різного роду соціальну допомогу. Одначе насправді це зовсім не так. Як же ж відбувається в реальності? Наступним чином, потрібно подати до суду. Суд у встановленому законом порядку, використовуючи в тому числі і матеріали цього Д Н К-дослідження, можливо, це експертиза, можливо, це не експертиза, а просто такий от тест у лікарні, треба з цим розбиратися. Можливо, необхідно буде робити тест судово-медичної експертизи. Коротше кажучи, є різного роду багато нюансів. Але не лише через тест можна доводити батьківство, зверніть увагу. Тобто це не обов'язково. Можна доводити показаннями свідків, фотографіями спільними, різними документами, які підтверджують, що проживали разом, і є ймовірність про те, що дитина це спільна. Тому зверніть увагу, якщо у вас тесту немає, то це не біда. Але в результаті цього всього дійства потрібно зробити що? Все вірно, отримати рішення суду, і це рішення суду віднести до РАЦСу, ЗАГС, РАЦС. Там вам внесуть зміни у свідоцтво про народження дитини, де буде вказано, що батько дитини такий-то, такий-то, відповідно до рішення суду. І все. Тепер у вас вже буде остаточний документ, який можна використовувати будь-де на підтвердження факту батьківства.